Коротше, друзі, вперше за півтора роки відчуваю, що капець. Перше, дивіться, я в Британії біля Королівської опери, я ж оперний співак, ну це оперний співак, а я тут співати. Це просто що? Я приїхав сюди на операції робити з пальцями і так далі, але я сьогодні прокинувся. У мене такого не було раніше. Мені так, блін, заболіло за Україну, мені так захотілося додому. За я дивлюся, що зараз робиться в Раді, що взагалі творять, які закони приймають. Якщо так далі піде. На повному серйозі, це дуже-дуже печально звучить. Через років 15, я не знаю, що залишиться від України. Таке враження, що Україну просто зачищають для заселення інакших людей, для чогось, не знаю, для полів. для... Це, це якась не війна, вже це геноцид. Ти збираєш мільйони, відсилаєш пацанам туди, все, що треба, все, що їм потрібно. І ти це робиш, блін, ти... ми це робимо. Я просто в шоці. І саме цікаво, що е... який результат. Гіну друзі, кожен тиждень ти чуєш, що помер якийсь друг товариш знайомий. Кожну хвилину, блін, навірно, кожну хвилину помирає якийсь українець. Ці депутати сидять, сміються хі-хі-ха-ха. Ідіотські дебільні закони приймають. Я навіть не знаю, в яких там місцях ялинки ставлять, в яких не ставлять. О, дивіться, я в Британії так красиво, так все цікаво. Я на повному серйозі, мене колбаси, хочеться додому. І не просто додому. Я розумію, що я маю і привезти щось в Україну, дуже важливе, і зробити багато справ Україні. Це не просто я соскучився, я хочу додому. Це їхати і бачити заради України, бо в мене велика історія в моєї сім'ї. Я пліс, велика історія моєї сім'ї. У мене бабуся і дідусь були 15 років на коломі. Насилки, насилки в Сибірі за те, що бабуся прочитала вірш про Україну на перерві 15 років. І 15 років її на 15 років забрали на килиму, там де літо мінус 15 літо. Уявляєте, що це таке взагалі? У мене десь Севгена в крові? Коротше, я не знаю. Треба робити цю операцію на бальсі скоріше. Або вже не робити, вже так їхать. В общем, я надіюсь, скоро побачимося. І зробимо багато великих справ. Я насправді не знаю. Які зараз настрої у народу в Україні, напишіть мені в коментарях, що там у вас, як і взагалі. Мені чесно, мені здається, не вистачає лідера, який готовий віддавати життя заради ідей українців і щось робити з цією владою. Я не розумію, на якому рівні це має відбуватися, щоб, блядь, щось змінилося нарешті. Це неможливо. Півтора роки війни ми досі не випускаємо снаряди свої. У нас досі артилерії своєї немає, взагалі якихось банальних речей. Тротуари, плитки. Короче, мене розрива. Ну, слідкуйте, що я буду робити далі. Коротше, друзі, вперше за півтора року відчуваю, що капець. Перше, дивіться, я в Британії біля королівської опери. Я ж жопорний співак, ну це, це мрія оперно співати. А я тут співати. Це просто що? Я приїхав сюди на операції робити з пальцями і так далі. Але я сьогодні прокинувся. Мене такого не було раніше. Мені так блін заболіло за Україну. Мені так захотіла за додому. Я дивлюсь, що зараз робиться в Раді, що взагалі творять, які закони приймають. А, якщо так далі піде а, на повному серйозі, це дуже, дуже печально звучить. Через років 15 я не знаю, що залишиться від України. Таке враження, що Україну просто зачищають для заселення інакших людей. Для чогось не знаю, для полів. Для це, це якась не війна, вже це геноцид. Ти збираєш мільйони, відсилаєш пацанам туди. Uh, все, що треба, все, що їм потрібно. І ти це робиш, блін. Ти... Ми це робимо. Я просто в шоці. І саме цікаво, що uh, який результат. гіну друзі, кожен тиждень ти чуєш, що помер якийсь друг, товариш, знайомий. Кожну хвилину, блін, Навірно кожну хвилину помирає якийсь українець. Ці депутати сидять, сміються хі-хі ха ха ідіотські дебільні закони приймають. Я навіть не знаю, в яких там місцях ялинки ставлять, в яких не ставлять. Подивіться, я в Британії так красиво, так все цікаво. І я на повному серйозі мене колбаси, хочеться додому. І не просто додому. Я розумію, що я маю і привезти щось в Україну, дуже важливе, і зробити багато справ в Україні. Це не просто я це скучився, я хочу додому. Це їхати її бачити заради України, бо в мене велика історія в моїй сім'ї. Я блісь. Велика історія моєї сім'ї. У мене бабуся і дідусь були 15 років на колимі. Насилки, насилки в Сибірі за те, що бабуся прочитала вірш про Україну на перериві 15 років. І 15 років її на 15 років забрали на килиму, там де літо мінус 15 літо. Уявляєте, що це таке взагалі? У мене десь Севгена в крові. Коротше, я не знаю. Треба робити цю працю на бальсі скоріше. Або вже не робити вже так їхать. І... В общем. Я надіюсь, скоро побачимося і зробимо багато великих справ. Я насправді не знаю, які зараз настрої у народу в Україні. Напишіть мені в коментарях, що там у вас, як взагалі. Мені чесно, дуже здається, не вистачає лідера, який готовий віддавати життя заради ідей українців і щось робити з цією владою. Я не розумію, на якому рівні це має відбуватися, щоб, блядь, щось змінилося нарешті. Це неможливо. Півтора роки війни ми досі не випускаємо снаряди свої. У нас досі артилерії своєї немає. Взагалі якихось банальних речей. Тротуари, плитки. Коротше. Мене розриба. Ну, злідкуйте, що я буду робити далі.